Я гадаю, що це відео буде дуже цікаве і корисне для тих, хто задається питанням, чому ланцюг на електро- або бензопилі дуже швидко розтягнувся. Є декілька причин, згідно яких виникає ця проблема. А саме, перша проблема, взагалі це стосується у більшості випадків, коли ланцюг просто-напросто не змащується. Ви не слідкуєте за мастилом в вашій електро- або бензопилі. Всі ці канали, можливо, забилися уже стружкою, і масляна система не може продавити мастило до ланцюга та шини, там, де і відбувається змащування при оберті ланцюга. Друга причина, по якій виникає швидке розтягнення ланцюга, це те, що ви неправильно його натягуєте. Ви також можете подивитися ось це відео, де ми розповідали, як правильно натягнути ланцюг, щоб не відбувався його перегрів, а також швидке розтягнення. І, звісно, третя причина, по якій ланцюг буде дуже швидко розтягуватися, це якщо ви використовуєте той ланцюг, який йшов з вашим інструментом, тобто в комплекті. У більшості випадків це ланцюги не дуже доброї якості, і взагалі, якщо ви будете дуже часто використовувати ваш інструмент, то ланцюг довго вам не прослужить. Він буде швидко затуплюватися, розтягуватися, а потім ви можете навіть зіштовхнутися з такою проблемою, що навіть в сервісі такий ланцюг не зможуть вам зробити коротшим, тому що не буде потрібних деталей. Кожен ланцюг має свої особливості. Про це ми вже будемо розповідати в наступному відео.